Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді ось такий класний B M W сімсот сорок дизель, три літра дизель. Цей автомобіль попав до нас в автосалон на продаж, на комісію. В будь-який момент готовий до перереєстрації у МРЕО. Ось рядом МРЕО. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Тепер детально про цю машину. Обслужений автомобіль, технічно справний, дуже класно виглядає зовні, салон з оригінальним пробігом. Ну і колись купувався офіційного дилера. дві тисячі одинадцятий рік. Було декілька власників. По кузову зараз максимально близько покажу кожну деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Також салон, технічно, всю цю інформацію надам. Прозорий, дуже прозорий цей автомобіль. Що по історії, що фактично по техніці і візуально дуже-дуже класно виглядає. Ну, вид є однозначно у цієї красотки. Ну і технічні характеристики, я думаю, багато хто знає, вони самі говорять за себе. шість секунд до сотні. Різні спортрежими є. Топова комплектація. шістсот ньютон-метрів, ви розумієте, який це крутний момент на низах? три літра шестициліндровий мега надійний цей двигун від B M W. X-Drive, повний привід, теж плюс. Пневмо ідеально відпрацьовує. Ну тут, в принципі, все технічно класно. Ну і десь сімдесят відсотків автомобіля алюміній. Теж пройдусь, покажу. Ось так зовні виглядає ця потужна красотка.
Красиві стильні оригінальні диски від B M W, резина Hankook. Розмір, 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 хвилинку. двісті сорок п'ять, сорок п'ять, ер дев'ятнадцять. Зимова практично нова резина. На жаль, літньої немає, тому що не планувався автомобіль залишатися у власника. Купив новий, тому й не купував вже літню резину. Ось так виглядає ззовні. Є невеличкий скол, але не ржавчини нічого немає, можна підмазати, можливо, ми це зробимо. Пороги — це пластик, тому корозії не бояться. Заведений, рівно, тихо працює. Екологія на місці. Нічого не димить, не пихтить. Вообще, ідеально працює і двигун, і... Так, тепер пройду з товщиноміром. Ляда желізна, сто один, не фарбована. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. Це по желізу. По алюмінію у мене товщиномір менше б'є десь в половину. І тут низ — це пластик. Не фарбована ляда. Крило сто чотири, сто три, сто п'ять. Желізне крило не фарбоване. Дверка, ну, далі. Дах. Алюміній п'ятдесят п'ять не фарбований. Те, що я говорю, десь половину менше б'ється. сімдесят три. Дверка алюмінієва. шістдесят два, не фарбована. шістдесят вісім. Теж алюміній. п'ятдесят вісім, шістдесят сім, п'ятдесят вісім, не фарбована. Крило переднє алюмінієве. п'ятдесят чотири, сорок шість. Капот алюмінієвий. Б'ється сто сорок чотири. Капот фарбувався.
Але ніякої ні шпакльовки, нічого немає, такого немає. Просто були сколи видно, тому фарбувався. Лобове скло оригінальне. Так само, як і бокові. Класне світло. B M W Dynamic Xenon. Активні фари. Крило алюміній. Був, було перелак якийсь незначний. сто чотирнадцять. Зовсім трішки. сто вісімнадцять. Дверка двісті двадцять один фарбована. Але ж, бачите, зовсім трішки. Незначне. Ось ця. Алюмінієва. Не фарбовано. Теж алюмінієва дверка. Е, крило праве заднє. Хвилинку. Щось мені трошки глючить. сто тринадцять. Що таке? Батарейка. сто дванадцять. сто дев'ять. сто вісім. сто сім. сто тридцять два. В общем, не фарбоване крило. сто чотирнадцять. п'ятдесят вісім. шістдесят п'ять. Ну, тобто, незначні зовсім якісь підфарбування є по машині, ну так, в цілому все добре. Тепер по комплектації технічно. Диски тормозні колодки. Диски передні практично нові, і колодки теж. Ззаді теж практично нові, колодки теж. А... По комплектації все як ви любите, все як повинно бути в B M W. Безключовий доступ. І що у нас? Дотяжки є. Вони все працюють. Салон чорний, чорна B M W, чорний салон. Шкіряний повинен бути. Стан дуже-дуже хороший. Без там щосів, царапин, нічого не потерто. Місця більш ніж достатньо. Багатозонний клімат-контроль.
Чорний потолок в алькантарі. Карти, стан. Дуже подобаються мені ось ці вставки, ця ручка. Отак закривається. І спереді, і задня дверка. Працюють. Багажник з електропривідом. Великий, достатньо великий багажник. Стан резинки пороги. Переднє крісло пасажирське з електрорегулюванням і з пам'яттю. Ну, все працює, да? Ось стан крісла. Це все алькантара. Ну, стойки, потолок чорний, це все алькантара. Водійська дверка. Дуже, дуже бережна експлуатація, гляньте, ні щосів, ні царапин немає. І це водійська. Те ж саме і тут, ніяких там сколів, потертостей від ремня. Тут теж все працює.
Подивимось технічно. Теж електрорегулювання руля є. Електроручник працює, не дешева штука, якщо поламається. триста двадцять шість тисяч пробіг оригінальний, скрізь зафіксований. Консоль стан. Клімат працює. Холодом, теплом, все, все правильно, все працює, все робить. Підогріється, все працює. Ну, я не, не замітив такого, щоб щось не працювало, якісь функції у цієї машинки. Камера заднього виду. Ну, зрозуміло, що є тут у нас багато чого. І там і, і меню заходимо. Тин-тин-тин-тин-тин. От. Навігація, наприклад, да. Теж показує, працює. Бачите, червоні зони, де де пробки. Це все показує. Тут все чітко відкривається. Тут теж нічого не заїдає, ну і таке інше. От, тут все нормально. Помилок, бачите, ніяких немає помилок. Зараз, наприклад, заглушив автомобіль. Заводимо. Ніяких помилок немає. Тільки показує, що на ручнику стоїть. Ну, можемо зняти. Е, значить, активні фари поворотні. Ну, от в такому режимі, тому показує, що включене світло. Ну, виключив. Камера заднього виду працює. На паркінг. Знов там заходимо, там ту навігацію можемо включити. Ну, багато тут всяких різних функцій є, кому потрібно, там круїз-контроль, управління магнітолою, ну, стан руля. Зараз підемо подивимося, як працює наш двигун. З масажем.
Ось двигун. Знаменитий три літра, шістсот ньютон-метрів, триста шість кінських сил, шість секунд до сотні. Ну, п'ятий місяць, двадцять п'ятий рік, триста двадцять п'ять ве тридцять масло. Потім тут дванадцятий місяць, двадцять четвертий рік, ось вона обслуговувалась, триста двадцять три тисячі шістсот. А це план, ну, типа, сліду, плану, планувалась заміна в двадцять п'ятому році на триста двадцять тисяч. Ну, мінялося раніше. А попередня була п'ятий місяць, двадцять четвертий рік, триста десять тисяч. Потім в грудні місяці, в кінці двадцять четвертого року було триста двадцять три. Ось робота двигуна. Твін турбо. Трошки покажу. Ну, тут насправді нічого там не запотівшого, нічого там, ніяких потьоків, нічого немає. Наскільки класний цей двигун і все добре по ньому. Ну, я думаю, ви відчуваєте, чуєте, камера передає, як чітко, рівно і тихо працює. Більше я вам скажу, навіть вібрації нема. Е- такої свойственної для дизеля. Ніби такий звук і наскільки рівно працює, як бензиновий двигун. Ну, якщо ви прийдете на перегляд, ви точно е, зрозумієте, про що я говорю. Ось робота двигуна. Дуже-дуже приємний автомобіль. І комфортний. Як не дивно, хоч цей B M W, ну, по комфорту такий. Як С-клас. По вихлопу зовсім ніяких питань нема. Ні пару, ні диму.
По своїм особистим таким моментам. Поїздив я два дні на цьому автомобілі, протестував його. Технічно питань ніяких немає. Візуально я, в принципі, все показав, ви побачили. Працює все. Тому а можу сказати точно, що хоч і дві тисячі одинадцятий рік, хоч і пробіг там триста двадцять тисяч, але дуже-дуже живий і достойний варіант. Ну, на такій машині хочеться їздити. Тому, е, хто, ну, для поціновувачів, в першу чергу, таких автомобілів, хто цікавиться, то приїжджайте на тест-драйв. По розходу палива, ну, якщо, наприклад, брати, потихеньку їздить, брати заводські налаштування, то п'ять з половиною траса, змішаний цикл десь сім, е, сім з половиною і по місту, по Києву вісім дев'ять, ну десь вісім з половиною навіть. Отак от. Звичайно, ця машина провокує, тому буде, може, і більший трохи розхід. Але якщо акуратно і спокійно їздити, то в такий розхід можна вписуватись, при тому, що автомобіль, вага його більше двох тонн, там дві тонни п'ятдесят кілограм, бак топливний вісімдесят літрів, то такий розхід більш ніж комфортний для такого корабля. На цьому закінчую перегляд. Ще раз акцентую вашу увагу, що автомобіль знаходиться в продажу в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять в автосалоні. Рядом МРЕО, допоможемо швидко перереєструвати. І чекаю вас на тест-драйв. Дуже класна машинка. До зустрічі.